Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою вийшли на прогулянку, сходили цибульки купили. Женя сьогодні вихідний. Зранку ходив, скуплявся, купляв е- картоплі взяв, капусти, таке важке просила купити, а за цибулю геть забула. Збиралася сьогодні борщик, <clears throat> борщик варити, але щось, щось вже й не хочеться. Це я вчора думала, сьогодні Аліса не спала до півп'ятої ранку. І в мене, як завжди, сил геть немає. Сьогодні навіть не фарбувалася. От взагалі. Привезли вчора двері до шафи. Були не запаковані в картон, як минулого разу, просто були обтянуті плівкою. Все добре, але потім, коли я заносила, ми вийшли за Алісою, я отримала, поставила у під'їзді. Так, не вставай. Поставила у під'їзді, оп, і Аліса ще, зараз, секунду. І вона ще далі, отож, ми і перед цим гуляли, і далі побігла в сторону майданчика. Пішли ми на майданчик, пішли довкола там по райончику, сходили ще в магазин. Ось. Та й пішли додому. І вона ввечері уснула і добре так поспала. Я встигла е, картоплю начистити, пюре поставити, вінігрета вчора зробила. Останнім разом це було, мабуть, мабуть, в Павлограді <laughs> робила. Вже я не знаю, то думаю, огірочки є, все є. Чому б не зробити салатика. Ось, і вона спала, спала, і потім я вже дивлюся, минуло вже дві години. І думаю, треба її будити, я її добудитися не могла. І вона оце виспалася. Що, ти знов встаєш? Виспалася і вночі давала нам джазу. Шкодничала, балувалася. Все, всілася. Давала нам жизни. В общем. Зайшли в просторі, Аліса зарулила, взяла собі фарби, сама побігла, оббігла всі ряди. У нас магазин величенький, вибрала собі фарбу, взяла акварельки і взяла одну таку мильні кульки. А нам продавець-консультант порадила, каже, беріть дві, бо друга у подарунок йде. І за дві такі величезні двадцять гривень всього.
Вигідно. І, а фарби, не знаю, чи тридцять дев'ять десь так, бо ми чек не взяли. Не знаю, скільки вони коштували. Я сьогодні наробила знову, у нас в хаті безлад страшенний. Повитягували з кухні. Женя виніс стола. І все, що було під столом, і поруч з ним там якісь коробки, пакети з, з усіляким різним. Все, і все, що було на столі, все повиносили і в кімнаті, і в коридорі, і, і нічого не почали робити. В планах сьогодні ще замазати дірки там від батареї, коли в кімнаті клеїлися обої, шпалери, то Женя там зробив, а на кухню тож було все заставлено, ну, ну і вирішили, як дійде черга до кухні, тоді вже. Давай, встаєш? Дійде черга до кухні, і тоді вже будемо там займатися. Це треба позамазувати. Не знаю, буду я сьогодні фарбувати там стелю чи не буду, бо мертва, <laughs> як завжди. Що? Злізла з цієї з гойдалки і дала мені вже, щоб, щоб мама розпечатувала зараз. Ава! Що, попасти не можеш? <laughs> Аба! Алісі скільки разів показувала, що треба, ну, що можна і так, звісно, кульки ці пускати. А що можна ще ждути і їх. Аліса, не облизуй пальці. Що їх же ж більше буде, Аліса. А, вона ж оце мило всіляке любить. То вже лізе лиськати його. І не хоче дмухати. Так, куди? Аліса, так, все, вимикаю камеру, буду сама її <laughs> робити. Дивіться, скільки яблунь ще на дереві багато. Цікаво, вони їстівні, чи це якісь декоративні. Я думаю, якби були їстівні, то їх би збирав би хтось. Не лежало б стільки на підлозі. Так, що це? Ні, це не відбій, це тривога. Тільки зібралася, думаю, пройдемося, прогуляємося тут по району в будівельний господарчий магазин. Хотіла подивитися фарбу, бо в нас тут, ну, дорого в нас той, що на ринку магазинчик, в неї завищені ціни. Думала сходити, спитати там далі. Але, мабуть, вже не підемо, краще підемо десь додому. Зараз почитаю, що там пишуть.
Зайшла, почитала в місцевому чаті, написали ракетна небезпека і є загроза для міста та області. І виходить, так як ми вже йшли туди в будівельний магазин, в той господарчий, зробили круг, і щоб нам не повертатися, не обходити знову доволі таку величеньку відстань, ми пішли на простець і якраз на майданчик вийшли. Ну, звісно, Аліса вже тут зупинилася. Ну, зараз буду дивитися за обставинами, слідкувати трошки. Вирішила познімати її, показати вам. Ми вже вдома, Аліса уснула, нагулялася, довго ми гуляли дуже. Женя по телефону розмовляє з другом. Поки нас не було, він вже замазав оці, зараз я отако замазав, тут діромахи були. Зараз тепер нехай засихає. І я ж ото як робила шви, тут було все заставлено, в нього трошки позалишалося, ну не вистачило, буду. Буду доробляти, тим паче я не скрізь зробила тоді, теж все часу не вистачає. Часу, сил, ентузіазму. Ой, не знаю, буду я сьогодні фарбувати. Дивіться, ось, ось воно навіть видно. Воно якось м, поглинулося, впіталося і плямами, бачите, рівномірно скрізь все фарбувала, і воно десь біле, десь сіре, ось тако поробилося, і все одно фарба є, можна ж, ну, дуже, дуже добре воно зараз видно з, зі світлом і зі спалахом вімкнула на телефоні. Дуже сильно воно відрізняється, хочеться все ж таки освіжити. І ще е, передивилася, передивилася я <laughs> з Женією, порадилася під оцю стіну, якраз має на всю тут стати. Передивилися в Епіцентрі буфет, він, по-моєму, називається, що там знизу шухляди, ось на кшталт, ось тут дві дверки і одна тут з шухлядами. Потім йде таке місце, ну, як ото в кухнях, просто, знаєте, столешниця, збоку є ще поличка, і воно якось все разом іде, задня стінка є, і зверху ще шафки такі. Я думаю, мені, особливо на маленьку кухню, <laughs> в мене порядку тут немає. Ну, коротше, показую, як є. В общем, як був електрик і е, підсоєдиняв, е, з'єднував, робив тут е, оцей, як він називається, сифон? <laughs> Я не пам'ятаю. І отож поставив пральну машинку. Пральна машинка в нас і духовка, вже колись розповідала, працює від переноски. Спочатку, це вже давненько почалося, спочатку, коли вімкнена була переноска, щось працювало, миєш руки або миєш посуд, і знаєте, як від води струмом трошечки, так, знаєте, за пальці щипає. Це було тільки лише в мене, вже ні такого не було. Потім і він став таке відчувати. Потім, коли вже вимкнена переноска, теж почало, теж почало і все сильніше, сильніше, сильніше. І тепер, щоб помити посуд, вже дійшло до такого посуд, руки помити, треба просто вимикати з розетки, витягувати оцю переноску. Навіть і коли вона вімкнена, нічого з електроприборів не працює, все одно дуже сильно, от коли водою користуєшся, дуже сильно воно як струмом б'є. І ми з цим, я не знаю, що з цим робити. Це, по-перше, стрьомно, по-друге, ну, небезпечно, мабуть, якщо воно все гірше і гірше стає. З мене ніс чухається <laughs> під носом. Все гірше і гірше стає, і ну, я боюся таких речей. Я думаю, зв'язатися з тим електриком, попитати, що можна зробити. Є ж якісь заземлення роблять, або Бо я не знаю, якось провести, щоб воно ні, не від переноски працювало, а десь розетку зробити. Я не знаю, як правильно це зробити, щоб воно, щоб воно безпечно було. А по-друге, по-друге, він, по-моєму, казав, що чи кум в нього, чи якийсь знайомий, що займається він сантехнікою. І може якось попитати щось з оцим зробити, з цими страшними кранами. Тож можна теж якусь мийку недорогу. <laughs> Ну, знаєте, страшно на це дивитися. Я теж тут нічого поки що з плиткою не роблю, тому що, ну, тому що, тому що <laughs> тут теж тут треба щось робити. І смисл його дурну роботу, знаєте, щось там підфарбовувати, потім воно щось там буде вимазуватися, ще не, не зрозуміло, що тут буде робитися. Поки що чекаю. Тож попитати, як воно тут, що тут можна зробити і скільки воно буде коштувати. І цей, ну, це вже явно не, не в цьому році. Можна було б, не знаю, може якось за, повимірювати якусь мийку, і щоб якась була така спільна суцільна столешниця якось до пічки. Можливо, щоб була якась перегородка, щоб воно не соприкасалося мийка з пралкою. В общем, якось так. Проблем ще вистачає. Зараз буду, зараз буду вимивати плитку, та що <laughs> повимазувалась, вона вже там попідсихала. Помию плитку і не знаю, фарбувати сьогодні, не фарбувати, все одно, все одно все не зробиш ні за день, ні за два, тому що тут треба на підлозі і шви теж обробляти, десь де, де тріщинки замазувати оцим тою липучкою, профарбовувати. Роботи, хоч і кухонька невеличка, але все одно роботи вистачає. І я що то хотіла борщ зробити, думала котлети печінкові зробити, потім <laughs> не стала ні з чим сьогодні заморочуватися. Була в мене одна філешка, я просто кілька відбивнушок нам ото посмажу на вечір, та і все. Пюрешка є, вінігрет є, та й не буду навіть, не буду навіть заморочуватися. Добренько, коротеньке відео. Всіх обіймаю, всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за поради безцінні. Я вас всіх дуже люблю та ціную. До наступного відео. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.